В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулої неділі ми говорили про всіх святих. Тої неділі ми говорили про всіх святих українського народу. Ми не знаємо, хто між святими є більший чи менший, але ми точно знаємо, хто з них є найбільший, тому що сам Господь Ісус Христос, справді кажу вам, що немає більшого від народжених від жінок. Івана Предтечі, Хрестителя, якого сьогодні ми обходимо Різдво. Про подію народження ми читаємо у сьогоднішньому Євангелії. Від події зачаття, виношення і народження. До батька Захарії прийшов той самий архангел Гавриїл, що прийшов і до Марії. За півроку раніше архангел Гавриїл прийшов до батька Захарії і сповістив, що в них народиться син Іван. Іван йшов попереду Ісуса Христа у всьому. Зачався на півроку скоріше, відповідно за півроку народився також на півроку скоріше. Від сьогодні рівно за півроку буде Різдво Христове. 24 червня, 24 грудня. Як пише Євангеліє, спочатку хлопця хотіли назвати ім'ям яким? Захарієм. Але Єлизавета сказала: ні, він не буде називатись Захарія, він буде називатись Іваном. До неї кажуть сусіди, родина, кажуть, та ім'я такого у твоїй родині немає. Тоді Єлизавета каже, давай запитаємо батька Захарія. І батько тоді на таблиці написав Іван, його ім'я. І далі написано, після того всі тому дуже дивувались імені Іван. Чому? Тому що вперше в історії іменем Іван було названо хлопця. Ще в історії, в Старому Завіті, нікого так ще не називали. Та ми знаємо, в Старому Завіті є імена, які хочеш, але Іван не був. Дав такий старт, початок імені Іван. І потім ми знаємо, і Іван Богослов, після нього і Іван Золотоустий, і взагалі Іван стало найпопулярнішим ім'ям у цілому світі. У нас Іван, там є Джон, Джонатан, Йохан, це все є Іван. Небагато дітям дано ім'я ангелом ще до народження.
Три дитини. Три дитини. Це є Ісус Христос. Архангел Гавриїл сказав спочатку Марії, і ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. І також Йосифу сказав, і назвеш його ім'ям Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. Це Іван від Матея і від Луки. Тобто Ісусу Христу дали ім'я до народження ангел. Також ми чуємо сьогодні Івану Хрестителю, і ще було дано ім'я Ісаак. Тому що Господь сказав до Авраама: назвеш свого сина Ісаак, і я поставлю заповіта свого з ним. Це і книга Буття, 17 глава, 19 стих. Тобто названню імені дитини до народження – це знак особливої місії цієї дитини в Божому задумі. Також Архангел Гавриїл сказав до Захарії, що він буде великий у Господа і алкогольного напою, і вина не буде пити. Подібні ж слова були сказані також до мами сильного Самсона. А коли ангел з'явився їй і каже: ти зачнеш, але щоб ти не пила більше п'янкого алкогольного напою. Ні до народження, ні після. І які сини народились? Сильні. Ну, Самсон – найсильніша людина у світі. Бо мама отаку жертву дала – не пити п'янкого напою. І Іван Хреститель також сильний духом чоловік. Сьогодні ж мами і п'ють, і курять, і матюкаються. І до, і під час, і після. Все впливає на дітей у лоні. Все. Сьогодні ангел, якщо не говорить ім'я до народження, то всім каже на вушко: не пий, не кури і не матюкайся. Це знають всі педіатри. Моя дружина педіатр є. Вона вже п'ятий рік не бере алкогольного напою. Жодного. Тому що зачалося спочатку, зачалася Даниїла, зачалася крапка, з того першого дня взнали забрати алкогольний напій. Потім груддю мама годує. Звичайно, також не можна А потім зачався хлопчик Тадей. Знову не можна, знову рік пішов, не можна. І знову годує груддю, знову не можна. Тобто це є одна з найбільших жертв мами для того, щоб дитина була здоровою і сильною. Сьогодні ми собі згадаємо, як ми виношували своїх дітей. Якщо не так, то можемо сьогодні собі сказати: стоп! Стоп алкоголю і приношу цю жертву за моїх дітей. Це є великий вклад духовний в успіх ваших дітей.
Дуже багато важливих думок приходить під час проповіді і ще більше, напевно, після проповіді. Знаєте, щоб не втратилась думка, треба сказати про оцей жертву собі відказати в алкогольних напоях. Коли пророк Давид вів боротьбу в час війни, він дуже захотів пити води. Але щоб дістати воду, треба було пройти через ворожий табір филистимлян. І на це відважились троє його відважних воїнів. І вони принесли йому ту воду, і Давид каже потім: я не можу пити цієї води, тому що ця вода як жертва вашої крові. І каже до Господа: боронь Боже, щоб я пив цю воду. Каже: прийми цю жертву і вилив цю воду. Жертва, щоб собі відмовити у випитті алкогольних напоїв, є одною з найбільших. Та це є, я би сказав, таким універсальним чинником. Батьки, які не можуть дітей, вони можуть собі сказати і не чекати, щоб їм з'явився ангел і сказав того не робити. Вони можуть сказати собі: Господи, ми не будемо пити. До, під час і після, та, собі сказати, але даруй нам дитинку. Чи в часі виношення дитинки, чи після того, коли вже дитинка є народжена, зробити таку жертву, сказавши: Господи, прийми цю жертву для того, щоб наша дитина була здоровою, мудрою. Я думаю, Господь розчулиться на таку поставу батьків і подарує відповідні, потрібні ласки вашій дитині. Амінь. Слава Ісусу Христу!